Залишатись на зв'язку навіть у складних ситуаціях. Науковці Івано-Франківського національного технічного університету нафти й газу створили зарядні станції на сонячних панелях для потреб військових та цивільних, які мешкають у гарячих точках. Вони можуть заряджати як мобільні телефони, так і тепловізори, квадрокоптери і навіть Starlink.
Ми знаємо, що Starlink в багатьох випадках є єдиним інформаційним каналом, який дозволяє працювати на передовій. І, відповідно, без електроживлення він функціонувати не буде. Ну і ще одна особливість Starlink – те, що він споживає достатньо багато. Відповідно, отримуючи запити з передових, ми зрозуміли, що живлення тих пристроїв від генераторів з використанням, з використанням палива не вихід. Чому? Тому що з паливом є дуже великі проблеми, особливо з бензином. Далі генератор габаритний, важкий і саме головне, що він демаскує.
На сьогодні фахівці розробили три типи мобільних станцій живлення із сонячними батареями. Найпростіша, розповідає один із розробників проєкту Андрій Яворський, складається із гнучкої та легкої панелі.
Дозволяє заряджати мобільні телефони, планшети, радіостанції в польових умовах. Особливо такі станції продалися бійцям сил спеціальних операцій, тому що там для них кожен грам ваги є надзвичайно важливим.
Ще одну модель зарядної станції науковці назвали оптимальною. Вона має акумуляторну батарею і може працювати навіть у похмурий день.
В комплекті цієї станції є і джерело світла, тобто, наприклад, в бліндажі можна відповідно забезпечувати освітлення. І, крім того, ще ми комплектуємо такі станції достатньо потужним повербанком, для того, щоб відповідно в сонячний день зарядили все, що можна, потім відповідно вже на позиції вночі чи ввечері можна заряджати всі ті пристрої, які необхідно.
І останній тип станції – максимальна. Саме ця модель може живити старлінки і зарядні пристрої для квадрокоптерів, радіостанцій й тепловізорів.
Відповідно, звичайно, вона має вже більші габарити, тому що тут набагато ємніший акумулятор і є перетворювач, який перетворює постійну напругу змінну якраз для живлення таких приладів.
Усі матеріали для виготовлення станції, розповідає технічний менеджер проєкту Любомир Жовтуля, нині доводиться купувати за кордоном.
Саме ці комплектуючі у нас в Україні дуже швидко розійшлися з початком війни. І більшість з них доводилось замовляти. З Китаю була дуже довга доставка. Ми знайшли ближче, це Польща, це найближче, що було, це до двох тижнів доставка.
І, ну, змогли це <laughs> провернути.
Науковець Андрій Яворський зазначає, такі станції не є інноваційною розробкою, однак ці моделі мають чимало переваг.
Таку станцію дуже легко відремонтувати за допомогою інструменту, там, викрутка, плоскогубці прямо на передовій. Наші станції побудовані так, що вони зібрані з найдоступніших компонентів, зібрані так, що їх легко розібрати, відремонтувати, замінивши компонент і все, і вони далі будуть працювати. В цьому є дуже велика перевага наших станцій, ну і певна інновація в тому, що конструкція продумана і зроблена так, що вона в першу чергу передбачає функціонування на передовій.
Наразі в університеті виготовили дванадцять зарядних станцій. Шість з них відправили у регіони, де ведуться активні бойові дії. До слова, сьогодні через війну в Україні залишаються знеструмленими майже сім сотень населених пунктів. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «Раї».